На третю річницю війни лідери Європи прибули до Києва. Союзники провели саміт «Підтримай Україну». Говорили про безпеку і про спільні виклики, перед якими постав весь демократичний світ.
February 2022 is a day that will live forever in infamy.
Голова Європейської комісії заявила у своєму виступі, що Європа сьогодні в Києві, аби підтримати героїчний спротив українців.
But we believe in a free and a sovereign Ukraine on the path towards the European Union, ready to provide 1.8 gigawatt to win the war on the ground.
Єврокомісія і надалі продовжить забезпечувати енергопідтримку України. Війна в Україні залишається головною важливою кризою для майбутнього Європи.
His goal remains Ukraine's capitulation, and we know what could happen next, because it has already happened before.
Путін намагається сильніше, ніж будь-коли, виграти війну на землі. Його метою залишається капітуляція України. І ми знаємо, що може статися далі, тому що це вже траплялося раніше.
It is not only the destiny of Ukraine that is at stake, it is Europe's destiny that is at stake.
На карті не тільки доля України, а й доля Європи. На зустрічі сотні учасників, а серед них глави європейських країн, дипломати, члени міжнародних організацій, представники громадських організацій, журналісти провідних світових медіа.
The war in Ukraine remains the most central and consequential crisis for Europe's future. Putin is trying harder than
Говорили про дату вступу України до Євросоюзу, і це знову не завтра, а вже аж 2030 рік.
member states, and this will generate income for Ukraine.
Таку дату запропонував литовський лідер Науседа.
And we will accelerate.
Він вкотре закликав надати Україні далекобійну зброю. Естонія, яка і так віддає Україні все, що може, збільшила військову підтримку на чверть лише за останній тиждень.
Але сьогодні я можу лише повторити це твердження.
А канадський прем'єр Трюдо привіз зброю та пообіцяв 5 мільярдів заморожених російських активів. Фінляндія дає 4,5 мільярди євро на відновлення і євроінтеграцію.
Докладати максимальних зусиль, і Нідерланди бачать лише один вихід – це справедливий, довготривалий мир в Україні та Європі.
5 мільярдів 600 мільйонів надсилає Британія, мільярд Норвегія. Бути і надалі разом обіцяє і Данія. Її прем'єрка Метте Фредеріксен каже, що герої перемагають завжди.
Україна може розраховувати на нашу... Хочу зазначити, що найкраще про героїв – це те, що вони завжди виграють у кінці.
Is that they always win at the end. And if they aren't winning, then it's not the end.
І якщо вони не виграють, то це ще не кінець.
I said to you 3 years ago that Denmark stands with you all the way, and we will never
Я 3 роки тому вам казала, що Данія підтримує вас на всьому шляху, і ми ніколи, ніколи не відступимось від цього.
go away from that point of view. We have to stand with Ukraine, and we have to stand with our continent.
Ми маємо підтримувати Україну і ми маємо підтримувати наш континент.
Therefore, I think we have to scale up as Europeans, we have to speed up to be able to protect ourselves and deter when it comes to Russia.
Саме тому ми маємо масштабуватися як європейці, прискоритись, щоб захистити себе від Росії.
And 3% will not.
Союзники України відвідали Народний меморіал на Хрещатику. Ось так виглядає Майдан Незалежності 24 лютого 2025 року.
President of Ukraine Volodymyr Zelensky and First Lady of Ukraine Olena Zelenska.
Кожен прапорець – це втрачене життя.
Republic of Finland, Alexander Stubb.
Сотні тисяч доль українців, зруйновані росіянами.
President of the Republic of Latvia, Edgars von der Leyen.
Не залишилося жодної сім'ї, яка не втратила би сина чи доньку, чоловіка або дружину, мати чи батька, друга чи подругу через війну, що почалася на світанку 24 лютого 2022 року.
Prime Minister of Estonia, Kristen Michal. Prime Minister of Iceland, Minister of Norway, Jonas Gahr Støre. President of
У річницю повномасштабного вторгнення і напередодні міжнародного саміту в Києві Росія запустила по Україні 185 ударних безпілотників. А Трамп вирішив ліквідувати американську військову базу в Греції, через яку йшла зброя в Україну. У Німеччині 24 лютого, одразу після виборів до Бундестагу, на яких перемогла партія Фрідріха Мерца, над меріями міст підняли українські прапори. У тому числі в місті, де був розташований підрозділ СС «Мертва голова» та сумнозвісний концтабір Заксенхаузен. Партія «Альтернатива для Німеччини», яка виступає проти допомоги України, набрала в цьому місті 33% голосів. Але попри все, в Оранієнбурзі майорить український прапор. Акції на підтримку України, що захищається від російської навали, підтримали у різних європейських країнах. Берлін та інші німецькі міста теж вшанували пам'ять загиблих українців.